Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Нині ви є науковим редактором рубрики журналу «Sententiae», присвяченій усній історії філософії. Саме цій темі, усній історії філософії, її особливостям та специфіці буде присвячено нашу розмову. Прийнято вважати, що філософ не може сформуватися без історії філософії. Але чи можна зрозуміти історію філософії без біографічних життєвих деталей? Наскільки загалом у історії філософії важить все, на перший погляд, додаткове? Біографія автора, його навчання, стилістика текстів, історія рецепцій та перекладів цих текстів тощо.
Так, справді, без історії філософії уявити філософа важко, якщо взагалі можливо. Але тут є деякі нюанси. От як підійти до проблеми. Якщо ми досліджуємо ідею на письмі, я б її так з великої літери написав, то той чи інший її носій виявляється лише елементами певної такої великої системи. І тоді їхні біографічні деталі, життєві обставини, особисті переконання чи переживання можуть відійти дещо на другий план. Але якщо ми досліджуємо окремого філософа, розвиток його ідеї за конкретних історичних умов, то залишити поза увагою його життя, думаю, ми не можемо. Де у кого він вчився, як це вплинуло на його погляди, як формувалася та змінювалася тематика та стилістика його творів, як вони сприймалися сучасниками, як позначилися на послідовниках чи критиках, хто у нього вчився. Без цього дослідження, як на мене, буде дуже і дуже неповне. Ну, згадаємо, скажімо, Левінаса, Фуко, Камю. Без контексту їхнього життя зрозуміти їхні філософські позиції, гадаю, просто неможливо. І тоді отут оці біографічні подробиці, вони займають своє місце в історико-філософському дослідженні.
Зараз ви стали науковим редактором рубрики журналу «Sententiae «Наукове життя», в якій виходять, власне, інтерв'ю усної історії філософії. Я хотів би попросити вас поділитися своїм загальним баченням усної історії філософії. Чим вона є для вас?
Як тільки проект з'явився, він мене надзвичайно зацікавив. Ну, по-перше, я особисто знаю декого з тих людей, у яких вже бралися інтерв'ю. Цікаво було зазирнути, так би мовити, всередину їхнього життя, всередину тієї доби, яка частково збігається з добою мого студентства, становлення як викладача тощо. Що стосується самого проєкту, то оскільки я став дивитися на нього вже як учасник цього процесу, от, то мені потрібний ще час для того, щоб добре в цьому розібратися. Зараз я бачу цікавий проєкт, що видає якісний та корисний інтелектуальний продукт, я б так сказав. Більше я скажу трохи згодом. Загалом от маю намір своє бачення усної історії філософії викласти у статті для журналу «Sententiae». От. Але уже зараз можу відзначити важливість УІФ, ну, скажімо, для позааудиторної праці студентів та аспірантів, як своєрідну практику. Важливо також в проєкті те, що завдяки йому встановлюється зв'язок поколінь. Адже, я думаю, ні для кого не секрет, що завдяки цьому проєкту дехто з нинішніх наших студентів і аспірантів має можливість зазирнути в ті часи, які вони фізично не застали, для того, щоб зрозуміти оцей процес становлення, розвитку всіх отих проблем, які спіткали, інколи навіть і бід, які спіткали філософську спільноту в Україні. Люди старшого віку через запитання мають можливість краще зрозуміти нинішнє покоління. От. А молодь отримує інформацію про минуле з перших уст. Так, вона інколи, ну не інколи, а вона завжди буває дуже суб'єктивна. Але от саме з цих суб'єктивних поглядів і формується оця картина минулого. Ну і крім того, цей проєкт є дуже корисним з точки зору формування певних навичок комунікації, стилістичної роботи, фактчекінгу. Тому я думаю, що проєкт має майбутнє. Але ще раз скажу, що більш докладно я маю намір свої погляди сформулювати і викласти у тексті.
Принагідно до того, що ви сказали про власне те, що усна історія філософії може дати студентові, аспірантові, скажіть, будь ласка, якщо згадати от про часи вашого навчання на філософському факультеті, наскільки студентів-філософів тоді навчали всім цим речам, перевірці фактів, спостережливості, чи розвивали ситуативну таку кмітливість, необхідну в усній історії філософії, правильні навички комунікації? Якщо сказати коротко, то наскільки навчання обмежувалось або не обмежувалось самим вивченням тих чи інших ідей або концепцій? Наскільки воно сприяло розвитку отакого от відповідального історико-філософського мислення?
Ну, почну з того, що студентські роки згадувати завжди приємно. От. Але сказати, що якось спеціально цьому вчили, мабуть, я все ж таки не можу. Скоріше, навчання в університеті дозволяло формувати певне наше студентське середовище. У бібліотеці Вернадського, парламентській бібліотеці, історичній ми практично щоденно зустрічалися, обговорювали те, що цікавило, щось для себе відкривали, уточнювали, шукали свою тему, свій стиль. Спілкування з викладачами не було таким тісним, як от воно може бути зараз. Засобів комунікації було обмаль. Фактично, домашній телефон керівника і фізична присутність викладача в університеті. От. Більше, мабуть, через лекції, через манеру викладу інформації лекційної, через якісь судження з приводу нашої однієї, другої, третьої курсової роботи чи дипломної роботи. От, через книжки викладачів, якщо вони у них були, <clears throat> через їхні статті. От, доводилося набиратися досвіду скоріше все ж таки у власному колі. А щодо фактчекінгу, скажімо, <clears throat> пригадую таку ситуацію. В далекому-далекому 89-му році я написав першу свою статтю для студентської збірки. Ну, тоді і студентська збірка, і стаття, вони писалися російською мовою. Адже <clears throat> до 91-го року викладання в університеті велося майже виключно російською мовою. От. І я писав про Євгенія Трубецького, і тоді ці імена тільки-тільки з'явилися з якихось спецхрамів. Це було щось таке нове, <clears throat> неочікуване. І от мені для, мабуть, зайвої красивості, так скажу, хотілося щось таке написати <clears throat> душевне, щось на кшталт «Сидя в своей московской холодной нетопленной квартире, он размышлял над», ну і <clears throat> так далі. І от я вже написав, <clears throat> вже був готовий віддати статтю тому, хто їх збирав для збірки. Щось мене трошки бентежило. Не полінувався. З тодішньої вулиці Ломоносова поїхав на Поштову площу, в залу рідкісної книги парламентської бібліотеки, де були революційні видання, взяв цю його книжку і бачу, в передмові він ставить дату <clears throat> червень 18-го року.
Ну, очевидно, що червень в Москві, навіть в Москві, це все ж таки не настільки холодний місяць, щоб це було доречно. І от ви знаєте, от це я сам для себе запам'ятав. І завжди, коли ми працюємо над магістерською чи дипломною бакалаврською роботою зі студентами, от я завжди навожу цей приклад. Якщо хочете щось от таке додати, обов'язково перевірте, наскільки воно <clears throat> доречне. Тому що, знаєте, от, мабуть, ніхто б не помітив би цього. От, але це як <clears throat> якась невеличка плямка на одязі. От його ніхто не бачить, а ти знаєш, що вона є. І вже є якийсь дискомфорт. Наскільки він позначається на якості роботи? А я думаю, що все ж таки позначається. Тому що ми з вами чудово розуміємо, що достатньо побачити якусь одну недоречність, другу недоречність, і виникає питання щодо доречності всього тексту, того чи іншого, з яким ми знайомимося. От. А так, здебільшого, ще раз скажу, все ж таки обмежувалося самим вивченням тих чи інших ідей або концепцій, причому з надзвичайно великим ухилом у їхню критику. Ну, що казати, якщо на п'ятому курсі, вже напередодні падіння Радянського Союзу, современної буржуазної філософії. От. І історичний контекст, особа того чи іншого мислителя, ну, вони залишалися десь на периферії. <clears throat> Якщо уже щось надзвичайно цікаве в його житті було, ну, якась така подія, яка, ну, повз яку просто неможливо пройти, ну, от тоді про неї якось згадувалося. А загалом панували великі наративи, на тлі яких оцей мікронаратив окремого мислителя, питання реконструкції його біографії, ну, воно десь губилося. От. Тобто, да, метанаратив, концепція, і що найбільше це, ну, скажімо, якщо екзистенціалізм, то це 3-4 фігури, а так загальні риси цієї течії. Хоча ми чудово розуміємо, що це умовна назва, адже кожен із них настільки є оригінальним мислителем, що ну, їх дуже важко, як то кажуть, під один гребінець підстригти.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а як і, власне, чому ви прийшли до дослідження втрачених біографій, як от біографія Василя Малініна, яку ви реконструюєте у вашій монографії 19-го року?
Ну, у мене в одній з моїх дисертацій був сюжет про Філофея, і я дізнався, що от Малінін був першим, хто написав дуже велику книжку, там більше тисячі сторінок щодо Малініна. І єдина інформація, яка була в бібліотеці Вернадського...
Пане Ігоре, перепрошую, щодо Філофея, так?
Да,
Книжку написав. Угу.
до Філофея. І єдина інформація, яку я знайшов у бібліотеці Вернадського, це зі словника Брокгауза Єфрона, яка закінчилася інформацією про те, що він працює в Київській духовній академії. Ну, зрозуміло, що це вже був нонсенс на 90-ті роки минулого століття. Більше жодної інформації не було. Це була ще доцифрова ера. Береться інформація, та, яка була в тому дореволюційному словнику. От. І фактично у вступі я сформулював проблему. Якщо коротко, кожна людина має право на біографію. Ну, власне, так я цей вступ і назвав. І я в цій книжці спробував застосувати доказову парадигму Карла Гінзбурга, що запропонувала історикам звернутися фактично до нового об'єкту дослідження, до тих подробиць, які вважала дрібницями, яких не бачила соціальна історія, які не вписувалися в поняття ментальності, але з яких от складається мозаїка життя кожної людини. Тим більше, якщо ця людина залишила свій інтелектуальний слід. Тобто, умовно кажучи, якщо людина має ну, якісь дослідження в інтелектуальній царині, то все ж таки дуже цікаво подивитися, що привело її до цієї роботи, яким було життя цієї людини. Тим більше, що також встановлюється певний зв'язок між поколіннями. А крім того, в процесі роботи з'ясувалося, що його біографія сама по собі надзвичайно цікава. Від сина заштатного сільського священника, <clears throat> там в парафії було менше 100 осіб, він дійшов до професора Київської духовної академії, приват-доцента університету і був дійсним статським радником. Це за табелем за рангами, четвертий клас, це дорівнювало армійському генералу, скажімо. От. Життя надзвичайно цікаве. Уже одне його життя могло б стати темою для довгої, і, як на мене, принаймні, цікавої розмови. От. Ми не просто відкриваємо якийсь культурний код епохи, а от життя цієї людини, цього персонажа, власне, і є тим самим кодом. От. Приватні події, якісь розчинені в повсякденності, ну, вони не зводяться лише до побуту, звичайно, а побут лише до якихось матеріальних рамок. От. Але ці дрібниці стають необхідними подробицями для того, щоб зрозуміти цю людину через неї, її добу, а його зрозуміти в контексті тієї. Тут є одне застереження. Можливість такого підходу до біографії, виходячи з завдань історії філософії, все ж таки потребує додаткового аналізу. Бо все ж таки в історії філософії сама по собі біографія не може бути кінцевим об'єктом нашого дослідження. Ну, власне кажучи, над цим я і працюю.
Звісно, усна історія філософії, як галузь історико-філософських досліджень, тільки оформлюється. Ми щойно починаємо осмислювати той досвід, який накопичили з 2017-го. Та все ж, чим би вона врешті не постала? Як ви бачите українську усну історію філософії та її місце у контексті, по-перше, історико-філософських досліджень, яке місце вона серед них може зайняти та яку роль відігравати, і яку роль вона може відіграти з іншого боку у філософії освіти, у реальній освіті, скажімо, студентів, магістрантів, аспірантів тощо. От, зокрема, ви згадували про те, що про написання своєї першої статті, і я впевнений, що це саме той досвід, який пам'ятається потім майже протягом, <laughs> я думаю, усього життя, якщо не взагалі усього. То що додаткового порівняно із першою статтею, яка пишеться зазвичай, ну, у вже доволі зрілому віці, як для молодої людини, може дати усна історія філософії, якою в середньому починають займатися у нас раніше, ніж починають писати статті?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, це гарна підготовка, тому що коли людина бачить перший варіант, який, власне, ну, запис самого інтерв'ю, і потім він бере участь в певній роботі з узгодження окремих частин, там, уточнення якихось деталей, то ця копітка робота, вона дарма не проходить. Людина починає ретельніше ставитися, уважніше ставитися до свого власного письма. Адже не таємниця, що є доволі багато людей, які пишуть, скажімо, багато, але частини цих текстів далеко не завжди узгоджені між собою. А відчувається, що немає, ну, не те, що, скажімо, якоїсь логічної освіти, а немає навички, скажімо так, чітко поставити запитання, що ти хочеш сказати, і знайти шляхи для того, щоб висловити цю думку і підкреслити саме те, на чому ти хочеш зосередити увагу свого читача. А що стосується в такому більш глобальному плані, ну, дивіться, от проблеми автобіографічного письма, які поставлені Роєм Пескалом, Полем Деманом, Філіпом Лежоном, вони надали поштовх розвитку міждисциплінарних напрямків, от які спеціально досліджують документи, автобіографії, листи, щоденники, спогади, в тому числі і філософів. Скажімо, П'єр Нора висунув ідею его-історії, тобто як самий шлях історика може стати предметом історичного дослідження. Я думаю, що щось подібне цілком можна застосувати і в нашій професії. От, але знов-таки підкреслю, що місце особистих документів, або, ну, назвемо умовно так, его-філософії, саме в історико-філософському дослідженні, потребує ретельного аналізу. А щодо філософської освіти, ну, дещо я сказав про те, от як це робота в цьому проєкті впливає на студентів і аспірантів. Мені здається, що оця західна модель міждисциплінарних досліджень, вона все ще є проблемною для наших університетів. Хоча дуже-дуже часто до міждисциплінарності апелюють і в різних курсах, і на конференціях, але це скоріше, ну, якісь такі декларації, не завжди наповнені змістом. А от створення таких міждисциплінарних курсів і на кафедрах філософії, де вони ще лишилися, дослідницьких центрів, мені здається, було б дуже і дуже корисним.
Тому що окремі ініціативи, зокрема і наша, тепер я буду вже казати наша, да, УІФ, вона може все ж таки залишитися справою окремих ентузіастів. От. А якщо вона не набуде поширення і закріплення, то це означатиме те, що ми, по-перше, ну, якісь шари нашої вітчизняної історико-філософської спадщини втратимо. І ми залишимося десь трошки осторонь тих процесів, які відбуваються в сучасній світовій гуманітаристиці. Я думаю, так.
За 7 років існування студентського товариства усної історії товариство реалізувало доволі велику кількість дослідницьких проєктів. Останніми, наприклад, є проєкт з дослідження історії української філософії 60-х 80-х і проєкт, присвячений історії журналу «Філософська думка». Власне, ці проєкти здобуваються на читацький інтерес і фахове визнання. Зокрема, в 21-му товариство стало номінантом на премію імені Юрія Брилюка за найкращий редакційно-видавничий проєкт у галузі філософії за цикл публікацій в журналі «Sententiae», присвячених усній історії української філософії 60-х-80-х років. У чому, на вашу думку, секрет цього напряму історико-філософських досліджень? Що саме робить його таким затребуваним? Ну і, зрештою, яким є потенціал УІФ та яке, на вашу думку, майбутнє в цього напряму досліджень?
Ну, що стосується секретів, то я ще маю їх для себе трошки відкрити. От, взагалі, от, робота у якості наукового редактора для мене є певним викликом. У мене є досвід редакторської роботи, проте це стосувалося такої громадсько-політичної сфери. В журналі, в газетах, в інформаційній агенції. Але мене захопили амбітні плани професора Хоми з розвитку цього напрямку Sententiae. Тепер вже трошки привідкрию секрети стосовно наших планів. Розширюється коло людей, з якими зустрічаються інтерв'юери. Попереду нова програма інтерв'ю, сфера перекладу як такого та філософського перекладу, зокрема. Є ідея об'єднати усі інтерв'ю в одній книжці. Це означатиме знову повернення до тих інтерв'ю, які вже відбувалися, певні узгодження, структурування, що надзвичайно така копітка праця, але, як на мене, і надзвичайно цікава. Чим виявиться, зрештою, УІФ, питання відкрите. Бо поки що ти перебуваєш всередині процесу, однозначно сказати про його результати і наслідки, ну, це було б дещо передчасно. Час, як кажуть французи, чесний хлопець, час покаже, якою мірою і що вдалося зробити. Але те, що цей процес буде корисним і цікавим усім його учасникам, для мене це безперечно вже зараз. Що стосується наших планів і можливості їхньої реалізації, звісно, необхідні ресурси. Існує велика потреба у виході за рамки формальних бюджетів. На жаль, наші університети все ще не перетворилися на наукові центри, які можуть самостійно фінансувати такого рівня проєкти. Держава щось намагається робити, але бюрократизація всіх цих процесів настільки величезна, що пробитися крізь цю стіну ну, надзвичайно важко. Але, на щастя, завдячуючи нашим захисникам, ну, ми залишаємося частиною цивілізованого демократичного світу. А це значить, що є спільнота людей, зацікавлених у підтримці нашого проєкту. І я впевнений, що ми, учасники проєкту, коло наших друзів, партнерів, спільними зусиллями ми цей проєкт будемо розвивати. І думаю, що якщо ми з цього приводу зустрінемося, скажімо, за рік, то наші перспективи будуть окреслені значно більш чітко, і нові якісні продукти з'являться, це безперечно. Ну, я думаю, що десь так.
Що ж, будемо на це сподіватися і дякую вам за цю розмову.
Будемо на це працювати разом спільними зусиллями.
Це точно.
<laughs> Ну і сподіватися, звичайно, <laughs> також. Дякую вам за запитання, дякую за зустріч. Всього найкращого. Будемо працювати.